Гарний дощ пішов. Ну, він такий рівненький, незабивний, рівненький. Сіла да й сижу під на, <laughs> за шию, поки не ляпає. І в хату йти не хочеться. Ну, довго й не насидиш, ясне діло, бо воно. Осінь є осінь. Ливень враз злило і все, вже б оце б і не вліз би в город. Пішла до хати, чого його це сидіти тут? Ще наче десь і підгримлює. То вже в мене в голові гримить. Чи й справді гримить, не доберу толку. Річі, кщ, сиди на дворі. <laughs> Ну, чи й спав з нами.